Походу, турбіна здохла, снігу насипало, йолки-палки.
Оцей Nissan Navara оцім крутим хлопцям. А це витягальна машина. А сюди.
Ось така, друзі, у нас оранка получилася з Сергієм Миколайовичем. Ну, нам треба або дискову борону, щоб була на хазяйстві. Краще, мабуть, її. Друзі, сьогодні у нас рубрика «Галопом по Європах». Зараз лечу, заправляю даний автомобіль до повного, так як хлопці зателефонували, сказали, що вже вони виїхали і будуть через 3 години в нас. Ось така у нас золота осінь. До речі, дивіться, в автомобіля пробіг зовсім свіженький. Це нам реально круто повезло. Зараз, друзі, їду, заправляю даний автомобіль до повного і будемо передавати автомобіль. Ще заїдемо на нову пошту, заберемо посилки від компанії GTM. Там також вони знову ж до нас долучилися. Якби так і надалі проходило, щоб вони до нас долучалися і допомагали. І взагалі, якби всі долучалися, було б набагато крутіше все. Якщо чесно, в мене запитів вчора зайшов в TikTok, я там дуже рідко заходжу в ті повідомлення. Вчора як зайшов, не знаю, около 50 тільки автомобілів просять хлопці. Ну, дуже реально багато. Деякі частину коштів назбирали, там уже легше, там вже не потрібно всю суму збирати, можна доточити, допомогти і закрити. Тому, друзі, хто потребує автомобіль, той ви починайте збори. Перш за все, між своїми, десь в себе у знайомих, нехай роблять репости і так далі. Вибачте, ми не можемо закрити таку велику кількість зборів, тому що ми, ну, максимум один автомобіль за 2 тижні. І це завдяки нашим прямим ефірам. Так що прямі ефіри також заходьте, підтримуйте. Стараємося, щоб було цікаво, ну а там вже як виходить. Ще на пошті заберемо посилки, які поприсилали наші підписники. Декілька чоловік попросили, можна вам прислати там дехто теплі речі, дехто рукавички прислав, дехто провізію, тобто харчі, різні смаколики і так далі. Також це заберемо. Навіть є підписники, які прямо до нас додому. Це Валерій з Черкас приїжджав. Тому, друзі, я дуже вдячний всім за підтримку, за допомогу. Ну і сьогодні коротеньке таке відео буде про цю допомогу. Хлопці буквально через пару годин вже приїдуть, тому ми покинули всі свої справи і поїхали. По даному автомобілю все тут в шикарному просто стані. Стан нового автомобіля, ніби Вчора з Сергієм Миколайовичем випробовували повний привід. Заходить Сергій Миколайович до мене і каже: а ти пробував, чи повний привод працює? Та кажу, машина в такому стані має працювати. Ну, каже, я вмикав, ніяка лампочка не світиться. Він там, Сергій Миколайович, сплів сюди трос, теж такий металевий, потужний, для того, щоб в разі чого можна було ним користуватися. Також там запаску зробив, щоб вона була встановлена на штатне місце, ключ спеціальний. Ну, в общем, Сергій Миколайович непогано також доволі долучається. І каже, а ти пробував повний привід? Та кажу, не пробував. Каже, я включав, ніяка лампочка не світиться. Ну, в попередніх автомобілях ми випробовували, коли вмикаєш 4х4, то на табло показує, що ввімкнуто повний привід. Тю, кажу, ну давай. Так ми причепили його за трактором. Ну, трактор на місці стояв і попробували. Все працює, все ідеально. Так що, друзі, долучаємося. Хто не може фінансово долучатися, ставимо вподобайки, пишемо коментарі, заходимо на трансляцію, хоча б таким чином підтримуємо наші збори. Зараз реально, друзі, я зайшов і просто я в шоці, скільки всього потрібно. Ми не можемо стояти осторонь цих подій, коли хлопцям потрібна допомога, а забезпечення відповідного немає. І коли ти знаєш, що можеш допомогти і цим самим зберегти життя, тому ми не можемо стояти осторонь і допомагаємо як можемо. Так що, друзі, долучайтеся, а ми їдемо на заправочку. Загрузили трошки на новій пошті, дивіться. Друзі, кузовець уже нагрузили на новій пошті, доволі непогано. Там компанія GTM непогано зовсім долучилася. Там ще один збір, хлопці просили генератор і гайковерт для ремонту техніки, а генератор для Старлінку інверторний. В мене є генератор, мені привіз Валерій з Черкас, але той не підходить, їм саме потрібен інверторний, тому компанія GTM погодилася і закрила ці питання взагалі повністю. Тобто потребу хлопців закрила, дякуємо. Ну, по ці речі хлопці заїдуть особисто. І, ну, в общем, додому приїдемо, я розберу посилки, подивлюсь, що там. А остальні всі коробки, то долучилися наші підписники. Там в одній, знаю точно, окопні свічки, в одній продукти харчування, теплі речі, фліски. Дякую всім безмежно за те, що ви долучаєтеся таким чином. Ну, будемо вдома, я це все покажу. Зараз заправляємо автомобіль і мчим додому, бо хлопці скоро приїдуть. Зараз Людмила і Тетяна Вікторівна готують трішки погодувати хлопців, бо вони прямо з позиції їдуть. Тому ми їх нагодуємо, заправимо зараз, повністю загрузимо і будемо відправляти. Ще Анатолій Скупко має встигнути підвести декілька лопат, декілька кирок.
Так, друзі, приїхав я з нової пошти. Зараз розгрузимо деякі речі, ті, що передать, генератор залишимо. І, коротше, покажу те, що привіз. <laughs> Спеціально впав. Сергій Миколаївич устраняє деякі нюанси. На, іди договарюйся.
Що там?
Мене повела тату. Ну, ось.
Болтик?
Да, ось. Хай не работа. Не работає, не работа.
Держи, договарюйся.
Всю від їхав всю.
Оце ти болтик, так це здоровий дуже.
Так я ж питаю, він питав, тебе болгарка є?
А, одрізай.
Лишнє одріжеш, запихай.
Да.
Каже, де Сергій Миколайович, щоб поремонтувати мені трактир.
Если вот так вот тут, а вот тут кабіна мала, і отут диви. А сюди. Чуть-чуть побиє там було.
Болтик.
Були болти. А що буду робити? Опа!
Це генератор від компанії GTM. Так, тут, друзі, дві посилочки від Власенко Ігор Володимирович. Є, це медичні рукавички для медицини. Ми це залишимо у волонтерському хабі. Так. Тут ось така лопата від Романенко Дмитро Миколайович. Ось такі ось лопати, це не нові, це, я так розумію, на відновлення для Сергія Миколайовича прислав. Сергій Миколайович їх відновить, понагострює. І це держаки до них. Це також ми зробимо, потім передамо. Так, це від Клименко Інна Анатоліївна. Тут у нас три місця. Так, закриваю, це мівіна. Це гайковерт акумуляторний від компанії GTM. Це тим хлопцям, що генератор просили. Дякуємо компанії GTM за те, що постійно долучається до наших зборів. Величезне дякуємо і надіємося, що так і далі буде проходити. Так, тут у нас вологі серветки. Це те, що буде потрібно. Залишаємо тут. Тут посилка від Клименко Інна Анатоліївна, також третє місце. Тут у нас, в общем, повна коробка шкарпетки, чаї, кава, швидкі сніданки, обіди, я так розумію. Горохово крем-суп, в общем, все те, що потрібно. Шкарпетки, труси, смаколики, артеки. В общем, це все точно потрібно. Це залишаємо тут. І ще від компанії GTM. Це вже те, що в цей автомобіль піде.
Тут у нас, друзі, і от баби Лени. Це тут, що у нас? Та на що розпечатувати? Що тут? Грілки для рук, да? І чаї. Та, наверно, сюди впхнемо цей ящик чи що. Так, і тут від компанії GTM, це вже в цей автомобіль, ми покладемо компресор для коліс, набір інструментів. Давайте хоч раз його розпакуємо. Доволі такий важкий сундучок. Ну, я думаю, шикарно. Ось такий ось набір від компанії GTM приїхав. Тут, дивіться, набор головок, все компактно, класно складено. Ось такий інструмент. Коротше, від отакого малесенького до величезного. Все, що потрібно, довгі воротки, зірочки в машину. І вони просили бензопилу. Бензопила GTM, це N40, це, по-моєму, така, як у мене. Реально класна бензопила. Також мастило у двохтактне і у цеп. Так, і тут, друзі, ще, я так розумію, від Олени Олександрівни окопні свічки мають бути. Мають бути, ми не перевіряли. Треба перевірити. Так, да. Отакі от круті окопні свічки. І тут із розпалювачами. Дякуємо Олені Олександрівні. Дякуємо всім, що долучаються до наших зборів, що присилають посилки для хлопців, що долучаються коштами. Ну, я думаю, ми робимо вагомий все-таки внесок. Також ось ці смаколики, чай, цукор, кава, мівіна, печенюшка отака. Це також поїде хлопцям. Це від нашого підписника, нашого клієнта, від Валерія з Черкас. Так, ну це я покладу в автомобіль, щоб воно не розкисло, бо можуть бути. Хоча дощ не передають сьогодні. Супер-пупер, да? І все компактно, бачиш?
Ага.
Все те, що в нас у великій коробці, тут усе в маленькій і все по ділу.
Ну да.
Бачиш, і ці воротки. І оце весь ряд, те, що потрібно. Те, що не треба, не поклали, бачиш сюди. Зірочки і головки, які хочеш. Круто, да?
У тебе навіть в тому комплекті нема такої.
Да, нема. Це ж, мабуть, як провіряли, чи робить передок, да? Грязі набрали, бо я дивлюся з травою. Я отак розворушу і підмету зараз. Так що, друзі, дивіться, зараз покажу вам фокус.
От така машина від компанії GTM. Користуємося ціле літо, задоволені з усієї сили, особливо наші жіночки. Не треба вручну мести. Листя все собирає. Кому цікаво, залишу посилання в описі до відео. Доброго дня, заходьте. Володимир.
Микола.
Це я з вами, да? Да.
Микола.
Добрий день. Тоже Микола.
Сергій.
<laughs> Так, ну, ось техніка.
Хорош.
Хороша.
Друзі, я передаю пікап. Оцей Nissan Navara оцім крутим хлопцям із 57-ї мотопіхотної бригади. Друзі, у мене післязавтра ж день народження, так що приймаю подарунки донатами. Все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава! А це тобі ось. Рабів до раю не пускають. Тепер буде в тебе таке.
Дякую. Дякую.
Давай розвернемо, подивимося, що в нас тут є.
Це все надписки. Реальні надписки.
Там лопата, ми ще заїдемо, загрузимо. Один чоловік лопати кирки привезе. Потім заїдемо тут в сусіднє село, там якихось продуктів, коротше, щоб вона пуста не поїхала, маскувальні сітки. Вермішель, там в машину я теж продукцію загрузив, це від підписників, там і чай, кава, печення, мівіна, от такі речі.
Вроде пока не жалуется.
Генератор не треба?
Треба.
Ось вкидайте генератор. Він не новий, але він там 20 часов напрацювання, він як новий. Він заправлений, обслужений, масло поміняне, готовий. І це до нього кришка. Теж беріть. Газовий балон треба? Треба. Отаке.
Такі вещи і всегда, в принципі, треба.
Тоже кидайте.
Ну, что мы оставляем у вас машину?
Я не знаю ще.
Нам <clears throat> надо просто знать, ну, то, что она у нас туда не доедет, это, ну,
Я навіть не знаю.
Та вона не доїде.
100%.
Ну, якщо не доїде, то оставляйте.
Она, ну, 100% она не доедет.
Там чи будуть, чи не будуть робити, то проще її отсюда, якщо що, перегнати.
Да, чи будет, не будет, просто да, что это самое. Потому что она не доедет. Ну, то если турбина лягла и она кинула белым дымом, ты, да.
Ну, це вже там. Це вже може і капіталить, може прийдеться.
Бажаю. Она, ну, когда резко даешь газу, то она белым дымом перебрасывает.
Но едет, то есть она не это самое, ну, не кидает, масло не жрет, она едет. Ну, а ходовки у нее от слова вообще нет.
Ну, попробуємо зробити, думаю.
Я хочу щось показати.
Стабилизаторов нету, подшипников задних нету,
Я щось показати хочу, що я там в хаті понастроював.
реактивных тяг передних нету, наконечников нету и сайлентблоков нет. Ну, машина не ремонтировалась уже почти 8 месяцев. Ну, то есть она у нас она невылазная. Дверки боковые отпавшие. Они привязаны снутри на веревку. Потому что, ну, она работает круглые сутки.
Ну, зараз я уточню.
Таблетка лягла, они на пару были вместе с таблеткой. Ну, таблетка чуть, она, ну, чуть выносливее была, а крайний раз вообще.
Алло. Чув, Саня, треба буде машину підремонтувати одну. Похарчуємося, да?
Та ні, поки що я їм хочу щось показати.
То показуй, стой, давай ти мікрофон. Показуй.
Там воно в хаті. А, ну мені туди треба, в хаті розказати.
Да, там десь камера заднього виду, вона відпала, її на місце приклеїти, воно все працює. Що? А ти думаєш, що за фігня, да?
А я ж я бачив її, йолки-палки.
І що, не одрізав хоч?
Ні, я її замотав, я ж запаски як чіпляв, поняв? Думаю, що воно таке там? І таке. А це вона, походу. Ось вона. Ну, я її причепив, а де воно її штатне місце, навіть не знаю.
А воно все сюди цепляється.
Ні, то ж для того, щоб знімати запаску. Отвір.
Да, там я покажу зараз той речах. А де воно було?
Це я не знаю, як вам повезло, що магнітофон ніхто не вкрав. Коврики є і донкрат, усе є. Тобто така машина, що.
Давай. Це така дверка,
Ага.
Гараж.
прапор України наш.
Ага, прапор України.
Ось ракети.
Ага.
Ось самоліти воєнний.
Ага. Ага.
І ось ще така.
А це що? Що це? Це самоход?
Це така сама воєнний грузовик, тільки
Екскаватор якийсь.
Ага.
він вірьовочний, який
Ага, ну він трошки недороблений, да?
Ага.
може витягати усе.
Ага.
А ось я якраз валяюся.
Ага, ти валяєшся, а чого не валяєшся?
Просто заблудився.
Просто заблудився?
Заводу машину.
Так що ця машинка робить?
А ця машинка стріляє там, де росіяни зараз на Кримському мосту даже може взірвати.
Ага. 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 Зрозумів.
А це витягальна машина для отакі, для...
Ага. Евакуатор, да, мабуть?
Да, це такий евакуатор воєнний.
Ага.
В його підняті два колеса.
Ага. А літак?
А це, мабуть, така, як в нас, да, оце?
Да, це така як у вас.
Ага. А це літак.
Да, це літак, який був у мене, тільки я його пересклав, Мирон розбив учора, я знову склав.
Ага.
Ну,
Це прапор України, так?
да, він просто стоїть і захисниця.
Ага.
Це в тебе тут прям конструкторське бюро якесь.
Нічого собі.
Та він воєнний цей конструктор.
Ми зрозуміли.
А, понятно.
Це весь воєнний конструктор. Ось о колеса від воєнної машини. Ось о руський вертольот тут я збивав. Ось бачите, як він
А, не долетів, да?
Да, не долетів, я отут стояв і збив. А знаєте на чому?
Чим збивав?
Самолетом?
Летів отам.
Ага.
Отам летів за ним, доганявся.
Ага. Догнав його, да?
Да, догнав і збив.
Не поняв.
Ось що, дивіться, це запаску доставати. Вона знизу, без цього ключа, ви ніяк не її не достанете.
Бо там секретка була, Сергій Миколаївич вчора підготовився.
Я зняв її, бо там і просто вдруг проти часової стрілки.
Да. І вона вниз опускається.
Да. А сюди ось раз. О, все. Весь механізм.
А нащо там колесо?
А то ж запасний, значить.
То як дуже мощна машина, то те колесо буксує теж, поняв? Гребеться, якщо 5 на 4. На жаль, у хлопців Т4 зламався, зовсім все там розхитано. То ми попробуємо його поремонтувати, да? Сергій Миколаївич, зробите течика? Сергій Миколаївич сказав, зробить.
Ось обіжить.
А було тут?
Треба не Маша гукати, а роздай біда. Потихеньку, потихеньку.
Отвір для того, щоб доставати запаску.
Вони мене обіжають.
Хто обіжав? А?
Вони мене обіжають.
Хотів ззаді їхати? Ні.
Ну, є. Володя, в церкві там подивися 5-літрове.
Ага. Оце дуже зараз в холодну пору.
А цей хлопці, дайте мені якийсь кульок, я вам насиплю. Володя, потім побачиш 5-літрове.
Наші там.
Наші. Да. Ні, так він.
Ще ні.
О.
Воно в банках.
О. А есть там еще картон тут не Стоит там.
О, оце я розумію, це робота.
А лопаты?
Добрий день.
Це імпорт.
Канистры.
До держаків.
Пес, змерзли вони, поки стояли. Матвій вже стоїть, крутиться, кажу, ні, наверно, дома буду.
Сюда? А может, ведро сюда? Надо себе рот. Да. Есть?
Я не кажіть. Скільки? 8? Отакі. 8. І так, друзі, автомобіль передали, цим хлопцям допомогли і продовжуємо допомагати іншим хлопцям. Щоправда, ці хлопці залишили свій транспортний засіб, на якому вони приїхали. Умовно транспортний засіб. Подивіться, друзі, на чому доводиться їздити нашим військовим. Тут автомобіль, ну, напівтруп, я б сказав, гума лиса, та гума ходова мертва. Двигун почав білим димом кидати, мабуть, проблеми з двигуном. Вони на силу сюди доїхали. Більше ніж 1500 оборотів не набирає. Походу, турбіна здохла, ну, але ми будемо старатися його підремонтувати. Бампера немає тут зовсім, переднього все в солярці. І в нас буквально з учорашнього обіду, і от нещодавно тільки закінчилось, ось така ось, можна сказати, казка почалася в нас. Снігу насипало, йолки-палки.
Дивіться, я зранку вийшов, я по пояс брів по снігу. Ну, для дітей це дуже добре, звісно. Для нас, ну так, я б не сказав, що дуже добре, бо треба фігачити отой сніг весь викидати. Світла не було, це тільки включили, і якраз оце тільки пробив дорогу більш-менш трактор. Стосовно світла, сонця не було і панелі також закидані, тому нас врятував ось цей ось дизельний генератор. Ну, це вже в наступному відео я, мабуть, покажу. Ми заміряли, скільки кіловат бере на кількість літрів. Ну, в общем, робили заміри, дослідження. Ну, я думаю, наступне відео також буде цікаве. Друзі, вчора забрали наступний автомобіль для 32-ї бригади, але на шляху від Львова сюди до нас, біля Житомира, зламався цей двигун у автомобілі. І, друзі, довелося наймати евакуатор. А евакуатор, компанія «Евакуатор Експрес», по-моєму. Коротше, не люди ще ті, взяли за транспортування від Житомира до Львова, представте собі, 30 тисяч гривень. Враховуючи те, що то автомобіль був для військових, могли б взяти там, ну, на пальне і зарплату водію, ну не брати космічну суму. Ну, коротше, не знаю. Я і в 12 ночі розмовляв із директором тієї компанії, нам зробили знижку 2 тисячі гривень. Ну, звісно, я наголошував на тому, що автомобіль для військових, але по барабану. Ну, добре, що той чоловік, що нам продав цей автомобіль, зголосився забрати автомобіль. І зараз вже водій Олександр, він мені дуже допомагає з пригоном автомобілів. Зараз вже їде на автомобілі наступному, але це не пікап, це автомобіль просила 111-та бригада тероборони. Їм не критично був пікап, тому більше всього, що цей автомобіль поїде до їх,
Бажаємо здоров'я! Ми бійці Луганського ТРО. Просимо підписників каналу Вовка Брус допомогти з придбанням автівки для виконання бойових завдань, евакуації та підвозу БК. Будемо дуже вдячні вам за допомогу. Слава Україні!
Героям слава!
а вже пікап для 32-ї бригади ми або Мазду візьмемо, там є варіант, або почекаємо, можливо, поремонтуємо цей автомобіль. Ну, не знаю, там уже подумаємо і розберемося. Так що, друзі, дякую всім, хто долучається. Без вашої підтримки, без вашої допомоги ми б цього всього не могли б робити. Величезне дякую, дякуємо компанії GTM, дякуємо всім тим людям, які нам прислали теплі речі, смаколики і провізію в автомобіль. Всім миру, здоров'я і добра, до побачення і до зустрічі в нових відео. До речі, завтра о 19 годині у вівторок у нас пряма трансляція, доволі цікава, будуть цікаві призи також. Долучайтеся, заходьте, буде цікаво. Ну, всім до побачення.